Привіт! Для тих, хто вперше летить з аеропорту в Кишиневі, ловіть наш покроковий план дій, що робити, щоб ваша подорож розпочалася без стресу.
Якщо ви раптом думаєте, ха, це ж легко, аеропорт не лабіринт. Повірте, знайти генератор під час блекауту було легше, ніж розібратися в аеропорту без підготовки. Однак не переживайте, ми все пояснимо. Поїхали знайомитися з аеропортом в Кишиневі. Перше правило клубу подорожуючих – приїжджайте за дві з половиною-три години до вильоту. А якщо сезон високий, типу Новий рік або літо, додавайте ще тридцять хвилин. До Кишинева можна дістатися автобусом з більшості міст України, а черги на кордоні з Молдовою значно менші, ніж з Польщею. Важливо! Перед поїздкою уважно перевіряйте свої квитки. Зверніть увагу на те, який багаж вам дозволено взяти. Чи це валіза на двадцять-двадцять три кілограми, чи це ручна поклажа, теж певних розмірів та ваги. Краще зважити та перевірити свої речі ще на етапі пакування вдома, щоб потім вам не довелося платити за надлишкову вагу. Також перевірте і інші документи, які берете з собою. Обов'язково з вами має бути діючий закордонний паспорт, роздрукований електронний квиток, і якщо подорожуєте з дитиною, теж її закордонний паспорт та свідоцтво про народження. І от ви приїхали в аеропорт. Молодці! Заходите через центральний вхід і одразу потрапляєте до зали, де розміщене табло та стійки реєстрації. Ліворуч знаходяться зали для очікування, а також заклади, де можна перекусити. Окрім того, у центральній залі також можна зважити ваш багаж та запакувати у плівку за окрему плату. Це для того, аби він не пошкодився. Адже ви, напевно, бачили ці епічні відео, де видно, що може пережити ваша валіза, перш ніж ви її отримаєте після польоту. Однак головне ваше завдання – знайти свій рейс на інформаційному табло. Воно в аеропорту Кишинева знаходиться одразу навпроти входу, на невеликих за розмірами екранах. У різних аеропортах воно може бути різним за розмірами, але завжди у центрі.
На табло подаються усі рейси, які найближчим часом будуть відправлятися. Вам потрібно знайти саме свій рейс і подивитися на його статус. На табло може писати навпроти рейсу Check-in Open, що означає, що реєстрація на ваш рейс розпочалася, Check-in Closed – реєстрацію вже закінчено, або ж нічого не вказуватися. Це означає, що вам треба чекати, адже ваша реєстрація ще не розпочалася. Також на табло буде вказано номер стійки реєстрації, до якої вам потрібно підійти. Чекін або ж реєстрація на рейс може бути лише онлайн, лише в аеропорту за дві-три години до вильоту або комбінованою. Є ще один нюанс. Лоукости можуть попросити доплатити за реєстрацію на місці. Цю інформацію треба дивитися у своєму особистому кабінеті після бронювання або ж уточнювати у вашого агента. Статус рейсу потрібно постійно моніторити і як тільки відкриється реєстрація, поспішати до стійки. Адже чим раніше до неї підійдете, тим менше у черзі проведете часу і тим кращі місця в літаку отримаєте. А якщо спізнитеся, то летітимете біля туалету або на крилі. Під час реєстрації вас перевірять, заберуть багаж, видадуть посадковий талон, з яким ви будете проходити на посадку в літак, і побажають гарної подорожі. Далі на контроль безпеки, до найцікавішого місця в аеропорту. Тут ви покажете, наскільки швидко можете зняти ремінь, вийняти ноутбук і виглядати при цьому серйозно. І про рідини. Якщо ви подумали, що можна пронести п'ять пляшок шампуню в ручній поклажі, забудьте. Максимум сто мілілітрів. Інакше улюблені парфуми вирушать у смітник швидше, ніж ви до свого літака. Після цього ви опиняєтеся у найкращому місці аеропорту – Duty Free. Тут можна спокійно випити кави, купити шоколадку за ціною невеликого маєтку або просто милуватися тим, як інші витрачають гроші. Але перш ніж іти за покупками, зверніть увагу на табло. На ньому буде інформація про посадку на ваш літак та гейт, біля якого вона розпочнеться. Зазвичай вона відкривається за сорок хвилин до вильоту. Порада. Знайдіть ваш гейт заздалегідь, щоб потім легко зорієнтуватися. Фінальний крок – посадка на літак. Оголошують ваш рейс?
Підходьте до гейту, давайте паспорт і посадковий талон. І тут знову ловіть пораду від нас. Якщо посадка на літак тільки розпочалася, то не варто одразу йти і займати чергу. Можете спокійно зачекати, посидіти і лише через п'ятнадцять-двадцять хвилин підходити до стійки. Адже немає сенсу проходити посадку першим. Яка різниця, по яку сторону чекати на виліт? Після цього у вас є два варіанти, як дістатися до літака. Або автобус, або проходження через закритий трап. А ще не забудьте подбати про харчування. Ви можете придбати його в літаку або ж узяти з собою сендвіч, фрукти, горішки, солодощі, тому що переліт зазвичай триває декілька годин. І якщо воду ви можете взяти в обмеженому об'ємі, то їжу можна в достатній для вас кількості. Ну ось і все. Тепер ви знаєте, як вижити в аеропорту Кишинева. Пам'ятайте, планування – це ваш найкращий друг, а гумор – ваш рятівний круг. Якщо вам сподобався цей гайд, тисніть лайк, підписуйтесь на канал і діліться цим відео з друзями, які теж бояться летіти вперше. Удачі вам у подорожах і до нових зустрічей!